Впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні ми проводимо громадські слухання 24 квітня 2024 року в 11 годині. Відповідно до закону України про оцінку впливу на довкілля та порядку проведення громадського обговорення в процесі оцінки впливу на довкілля щодо планової діяльності, експлуатація м'ясопереробного комплексу, функціонування системи утилізації відходів м'ясопереробного виробництва, приватна виробнича фірма «М'ясопром» за адресою місто Україна, місто Рава-Руська, вулиця Львівська, Бічна, будинок 1. Юридична адреса, так я розумію. Коротко, як будеться проводитися сьогодні громадські слухання в процесі оцінки впливу на довкілля. Всі наші громадські слухання відповідно до закону України про оцінку впливу на довкілля, зміни до закону України про оцінку впливу на довкілля проводяться у вигляді відеоконференції. Дане відео буде записано і виставлено на каналі YouTube Департаменту екології. Кожен, хто з громадськості, може буде ознайомитися з проведенням громадського слухання. Якщо почнеться тривога повітряна, ми призупиняємо наші громадські слухання, потім продовжимо. Так само хочу скажу порядок проведення наших громадських слухань. Коротко розкажу я про як розпочиналася процедура з оцінки впливу на довкілля планової діяльності, потім надам слово суб'єкту господарювання і розробнику звіту з оцінки впливу на довкілля. Коротко, бо бачу, що громадськість відсутня нас на громадських слуханнях. Коротко, до 5 хвилин про планову діяльність, що ви там передбачаєте і що ви плануєте. І після того, якщо хтось доєднається і буде мати свої зауваження, пропозиції, тоді зможе задати питання. І ми, якщо готова відповідь, ми, суб'єкт господарювання або представник суб'єкту господарювання відповідає на дане питання. Якщо ні, то протягом 5 робочих днів надає свої зауваження та свою відповідь на зауваження та пропозиції в письмовому вигляді запитувачу. Отже, є якісь питання до порядку? Якщо немає, тоді коротко я розкажу процедуру з оцінки впливу на довкілля, як розпочиналася. Повідомлення про планову діяльність з експлуатації м'ясопереробного комплексу з функціонування системи утилізації відходів м'ясопереробного виробництва приватного виробничої фірми «М'ясопром» розпочалася 12.05.2023 року, розмістивши повідомлення про планову діяльність в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Так само повідомлення було розміщено в двох засобах масової інформації. Це газета «За вільну Україну» від 10.05.2023 року номер 16 та Національний інформаційний бюлетень з ОВД від 12.05.2023 року номер 18. Так само було розміщено оголошення в місцях громадських місцях, про що є фотофіксація. Протягом громадського обговорення повідомлень про планову діяльність до Департаменту екології та природних ресурсів не надходили зауваження та пропозиції від громадськості щодо повідомлення про планову діяльність, про що було повідомлено суб'єкту господарювання відповідним листом. Враховуючи вище сказане, суб'єкт господарювання розпочав другий етап з оцінки впливу на довкілля, розмістивши 1.04.2024 року звіт з оцінки впливу на довкілля та оголошення про план про громадське обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля щодо планової діяльності. В оголошенні було вказано, що громадські слухання відбудуться 24 квітня 2024 року в 11 годині. Посилання було в оголошенні. Так само було в оголошенні вказано, що зі звіту можна ознайомитися в паперовому вигляді в Департаменті екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації та в Раві-Руській міській раді за адресою місто Рава-Руська, вулиця Ярослава Мудрого, будинок 3. В департаменті це адреса місто Львів, вулиця Стрийська, 98. Так само оголошення було розміщено в громадських місцях. Це дошка оголошень місто вулиці Грушевського, Рава-Руська, зупинка громадського транспорту місто Рава-Руська, Рава-Руська міська рада та дошка оголошень вулиці Коновальця в місті Рава-Руське, про що було додано відповідна фотофіксація. Коротко я сказав, як почалася процедура. Надаю слово представнику суб'єкту господарювання. Представляєтесь і коротко про планову діяльність.
Доброго дня, мене звати Людмила Клуб, я юрист м'ясопрому, приватної виробничої фірми. Хочу сказати декілька слів, що наша фірма в нас заснована 96 року, і протягом 28 років ми вийшли на ринок і досить, можна сказати, добре стоїмо. І постійно вдосконалюємо процеси виробництва, дбаємо про відповідність всіх стандартів, якості, безпеки. І протягом всіх цих років у нас збільшується продуктивність виробництва, зросли продажі і також розширився штат працівників. Відповідно, зараз на даний час у нас працює 70 працівників, які працевлаштовані. Під час повномасштабного вторгнення ми допомагаємо благодійним фондам, які до нас звертаються, наприклад, навіть такі як «Безпека» або «Добрих дій». Також є звернення, якщо від місцевості, ми теж допомагаємо захисникам на всі, які запити є, відповідати і допомагати йти на уступки, наприклад, навіть міській раді, і на якісь конкуренційні такі спроможності.
Дякую. Дякую.
З вашого дозволу я продовжу. Всім добрий день. Чи чути мене?
Так, чути.
Звати мене Бойко Тарас, представник компанії-розробника звіту з оцінки впливу на довкілля. Наша компанія і компанія «М'ясопром» мають договір щодо розробки звіту. Ми на потужностях, скажімо так, нашої компанії різними відділами зробили звіт з оцінки впливу на довкілля, в якому було передбачено всі можливі впливи на стан навколишнього природного середовища, про що можна ознайомитись зі звітом. Коротко, по атмосферному повітрі було прораховано викиди від нашої планованої діяльності та всіх джерел, які наявні на території підприємства. Даною планованою діяльністю передбачається встановлення і експлуатація утилізаційної установки боїнських відходів. Це є УТ-300Д, дизельна установка українського виробника компанії Flash R. Досить хороші установки. Ми неодноразово стикалися з ними, знаємо, як вони працюють. Загалом по атмосферному повітрі для даного підприємства нормативна СЗЗ 500 метрів. Підприємство має висновок Державної санітарно-епідеміологічної експертизи, де є встановлена санітарно-захисна зона, там скорочено в деяких місцях до 100 метрів, так як там були роздані міською радою житлові ділянки під житлову забудову. Підприємство має наявний висновок свіжий. Далі було залучено до даної планованої діяльності розрахунок щодо користування водою. Підприємство має наявні дозволи, регулярно здійснює лабораторний контроль. Це все також долучено до звіту, розрахунок з їхнього спецводокористування. Було також прораховано відходи, які продукує підприємство. Є наявні договори з компаніями, приймачами відходів. Зокрема, навіть такі договори, як на передачу і боїнських відходів, проте підприємство, так би мовити, хоче, щоб весь процес був безперебійним, і якщо умовно там приймаюча сторона тих відходів з тих чи інших причин може там відмовитись, підприємство має на балансі установку, яка може самостійно утилізовувати дані відходи. Знаємо підприємство як надійного контрагента, і так само хороші відгуки завжди про підприємство були. Бачимо, громадськість відсутня.
По решті впливів на сторінках звіту можна ознайомитись, так як громадськості немає. Ознайомлена була широко, газети, сайти, дошки. З нашої інформації, звіту можна зробити висновок, що дана планована діяльність є допустимою з екологічної точки зору, безпечною і для підтримання нашої економіки такою, що необхідною, скажімо так. У мене, в принципі, все. То
Дякую, дякую, пане Тарас. Отже, наголошу, що сьогодні ми проводимо громадські слухання, але громадське обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля триває 25 робочих днів, тобто по 3 травня 2024 року Департамент екології та природних ресурсів приймає свої зауваження та пропозиції від громадськості. Якщо хтось не ознайомлений зі звітом, можете ознайомитися зі звітом в паперовому вигляді, було сказано де, і в електронному вигляді, якщо ви зареєструєтеся в екосистемі, на єдиній платформі екосистемі, в єдиному державному реєстрі. Реєстраційний номер справи 7197. Так само наголошу, що відповідно до постанови Кабінету міністрів про проведення громадського обговорення в процесі оцінки впливу на довкілля, громадські слухання вважаються такими, що відбулися, якщо є представник організатора громадських слухань, тобто Департамент екології та природних ресурсів, і представник суб'єкта господарювання. Видно, що громадськість була сьогодні відсутня, враховуючи вище наведене, вважаю, що громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім за увагу, гарного всім спокійного дня.
до побачення.
До побачення.